Учениця 9 класу Асія до здачі державної підсумкової атестації готувалася кілька місяців. Але коли дізналася, що тестування можуть відмінити, зізнається, трохи зраділа. Хоча у своїх силах впевнена та каже, в час війни це велике навантаження.
Чесно, я думаю, що це важливо, але при тому всьому не треба це так сильно нагружати дітей в той момент і не надавлювати, тому що це справді дуже важлива подія для дітей.
Однокласники Асії також щотижня разом із вчителями готувались до атестації по кілька годин. З української мови, до прикладу, писали диктанти, а з математики розв'язували задачі з ускладненням.
Вчила всі уроки, старалася вчитися на вищий бал. Ну, все вчила. От, думала, що буду здавати, але, ну, сказала, що не будемо, але все рівно продовжую вчитися наполегливо.
Державна підсумкова атестація для четвертих та дев'ятих класів в Україні не проводиться уже третій рік поспіль. Цьогоріч Міносвіти на початку навчального року повідомляло, що ДПА все-таки проведуть, тому вчителі і учні розпочали підготовку до тесту.
Порівняно із минулим роком, діти цього року були налаштовані на те, що буде ДПА, тому що було кілька версій повідомлень про те, що воно має бути проведено. Хоча всі знали про те, що минулого року відмінили в зв'язку із введенням воєнного стану і, відповідно, перед тим рік також було відмінено через ковід, через карантин.
Вчителька зауважує, що зараз додаткові навантаження у навчанні можуть зашкодити учням. Психологічний стан, стрес через війну і так в дітей триває вже майже рік.
Умови в країні настільки складні, що зайві випробування дітям і батькам, напевно ж, будуть не дуже доречні. Це ніби і не складно, але в той же час це випробування, яке потребує зайвих затрат сил, енергії.
Державна підсумкова атестація впливає на встановлення середнього балу у свідоцтві. Воно важливе для учнів 9 класів, які пізніше планують йти здобувати робітничу спеціальність. Однак цього року такий бал виставлять, підсумовуючи оцінки за два семестри.
Скасування державної підсумкової атестації для початкової освіти саме після 4 класу та для базової загальносередньої освіти, тобто 9 клас. Отже, діти, які закінчують 4 клас та 9 клас, по поточних оцінках отримують середній бал і їм виставляється підсумковий бал.
Що стосується 11 класів, то чи здаватимуть ці учні ДПА, роз'яснення Міністерства освіти і науки надійшло згодом. Окрім того, випускникам слід готуватися до здачі мультипредметного тесту, який цьогоріч знову замінить ЗНО.